У боях за свободу та незалежність України гинуть не лише українці, а й громадяни інших держав. Один із таких – австралієць Сейдж О'Доннелл. двадцятичотирирічний хлопець з Мельбурна приїхав у далеку країну, в незнайоме місто Рівне, щоб поділитися військовими навичками з українцями, які прийняли рішення захищати країну. Невдовзі і Сейдж відправився на передову, а за день до від'їзду залишив своїй рівненській подрузі Валерії лист з побажанням відкрити і прочитати його українцям, якщо він загине.
Ви допомогли мені побачити яскраве майбутнє, і хоча моє життя вже вкорочене, я хочу подякувати вам, що ви зробили мій, мій останній розділ дивовижним.
Сейдж загинув рік тому у Луганській області внаслідок ураження снарядними осколками. Аби вшанувати пам'ять австралійця, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї зібралися друзі та побратими Дона. Так його називали люди, які за короткий період знайомства встигли стати близькими. Серед них Ліна та Валерія Степаненки, мама та донька, які знали англійську мову і допомагали з перекладом іноземним інструкторам.
Він е, насправді е, був тим мотиватором для хлопців, яких він навчав як справжній сенсей, що у справжнього борця має бути ще душа борця, і е, як стояти е, і дивитися е, достойно, і виглядати достойно в, перед очима, перед лицем ворога.
Як справжнього борця за справедливість та надійного друга запам'ятали О'Доннелла не лише друзі чи побратими, а й бойові командири. Один із них, Іван Пантюх, коротко телефоном поділився спогадами про знайомство з австралійцем.
Дон запам'ятався своєю вдачею веселою. От. Та й взагалі він як військовий, він був професіональний військовий, професіонал своєї справи.
Подруга Сейджа Валерія пригадала той період, коли австралієць вперше знайомився з Рівнем. Йому дуже подобалося це місто. Після війни мріяв повернутися сюди і оселитися в будинку, де буде видно схід і захід сонця. А найголовніше, до чого прикипів О'Доннелл – тутешні люди.
З самого початку в нас день починався з тренувань з військовими, потім невеличка перерва, ми завжди ходили на каву. Ми навчили його звичаям нашої рівненської кави, те, що ходи зустрінемося на каву. Він спочатку не міг зрозуміти, тому що в них так не заведено. Просто піти на каву, десь зустрітись, поговорити. Він мені це також розказував.
Тіло Сейджа спочиває у рідній Австралії, однак пам'ять про нього живе в серцях українців та людей, які стали рідними у місті Рівне. В обласний центр кілька місяців тому приїжджала мама захисника, щоб прогулятися вулицями, які так любив Дон, і поспілкуватися з людьми, які надихали його жити і любити Україну. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.